Тобто є дві головні речі, щоб діяти в моменті. Перше – це фізіологія, і друге – це фокус. Фокус визначається тим, які питання ми собі задаємо. Наприклад, зараз, коли йде третій рік, ну, там закінчується третій рік війни, скоро буде 3 повних роки, да, то питання, яке більшість людей собі задають зранку, це коли закінчиться війна.
Це точно.
І в них фокус на цьому. І коли в тебе фокус, коли закінчиться війна, ти будеш постійно шукати інформацію, щось читати про війну, щось вивчати, коли вони раніше закінчувались. Тобто ти будеш шукати відповідь на це питання. Краще шукати відповідь на питання, як покращити бізнес. Тобто, якщо ти будеш вставати зранку і в тебе буде питання, як покращити бізнес, як створити круту компанію, як оці квартальні цілі досягти, і в тебе буде фокус, ну, питання, які ти задаєш, не коли закінчиться війна, а коли, як оцю ціль досягти, як зробити прорив в бізнесі. Мені подобається питання, як зробити прорив в бізнесі, який зробить 10х. Тобто, як зробити 10х в бізнесі. Тобто, замість того, щоб задавати собі питання, коли закінчиться війна, і твій фокус буде направлений туди, звісно, тобі буде хотітися читати новини, коли ти думаєш, блін, коли закінчиться війна постійно. А ти не думай, ти не задавай собі питання, коли закінчиться війна, ти задавай собі питання, як мені зробити 10х. Які системи треба впровадити, які дії зробити, які знання отримати, з ким поговорити для цього. Тобто фокус. Фокус визначає, як ми себе почуваємо. Найбільше, що люди ігнорують і не розуміють, це фізіологія, тобто значення фізіології для наших дій. Фізіологія і фокус найбільше визначають, чи будемо ми діяти, чи ні. Фізіологія, що таке фізіологія? Це все, що пов'язано з тілом. Починаючи від того, як людина дихає, в неї плечі скручені, чи в неї спина прямо, як в неї шия, який в неї вираз обличчя, як вона жестикулює, чи плечі розправлені, чи не розправлені. Ти розумієш, якщо у людини зажими в тілі, кривий хребет, вона мало рухається, то в неї не буде, то фізіологічно, от як себе заставити погано себе почувати? Як це зробити? Дуже просто. Опускаєш голову, перестаєш дихати, зажимаєшся, напрягаєшся, робиш такий вираз обличчя, да, і в тебе зміниться твоє відчуття себе. І от якщо, от дивіться, давайте зараз зробимо одну вправу. Сядьте, відкиньтесь назад, підніміть голову вверх Дивіться вверх і спробуйте сумувати.
<laughs>
Спробуй сумувати, дивлячись вверх. Сумуй там, обіжайся на когось. От пробуйте обіжатися, дивлячись вверх. Важко, да?
Да, нереально.
Не виходить. Тобто, якщо ви, наприклад, відчуваєте перегруз, то, скоріше за все, це також зв'язано фізіологічно з вами. Тобто, тому що паттерн емоцій, він діє з паттерном тіла разом.